Іде рятувальна операція по житловому, тобто будинку, там, де було пряме влучання. Працівники Де Ес Ен Ес там роблять все можливе, щоб там врятувати людей.
Учора, тридцятого серпня, росіяни цинічно атакували Харків керованими авіабомбами.
Однозначно, що там були системи наведення, тобто вони летіли не по балістичній фактично траєкторії, а фактично, ну, тобто цілеспрямовано по певним координатам. Да, і, е, значить, наразі ще аналізуємо, однак висновок робимо один: це виключно вулиці, виключно парки, велике скупчення цивільних людей, це житловий, тобто будинок, це знову-таки масовий терор, фактично там убивство нашого цивільного населення.
Сьогодні у місті оголосили день жалоби за загиблими. У відповідь на удар по Харкову З С У запустили ракети по Білгороду. Десятки поранених та загиблих.
Ё-моё, там вообще.
А також поговоримо про ситуацію у Курську та якою залишається ситуація на Покровському напрямку. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Отже, в день п'ятниці тридцятого серпня російські загарбники атакували Харків п'ятьма керованими авіабомбами з літака Су тридцять чотири. Відомо, одна з них влучила у дванадцятиповерховий житловий будинок.
Дитячий майданчик, дитячий майданчик, крім цього, приватний житловий будинок і два будинки приватних зруйновано вщерть. І роботи там теж тривають по загашенню вогню. Крім цього, багатоповерховка, яка зруйнована і дуже таки серйозна руйнація, яка там є. І зараз тривають там рятувальні роботи, працюють працівники Де Ес Ен Ес, наші комунальні служби, карети швидкої допомоги і інші міста, які, в яких, на щастя, нема потерпілих.
Пуски було здійснено з Дубового Білгородської області, яке знаходиться за двадцять п'ять кілометрів від українського кордону. Голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив на своєму телеграм-каналі, внаслідок російського удару по Харкову станом на ранок суботи тридцять першого серпня відомо про дев'яносто сім потерпілих осіб, з них двадцять двоє дітей. Кількість загиблих залишилася без змін – семеро осіб, зазначив посадовець. Вже сьогодні у Харкові оголошено траур у зв'язку з ударом Р Ф по багатоповерхівці. Про це у Телеграм повідомив мер Харкова Ігор Терехов.
Слышали взрыв. Мы прятались и увидели, вот тут, попал вот сюда. И потом э, кто-то побежал на это э, укрытие, укрытие.
Укрытие.
Після жахливого обстрілу Харкова влада Білгорода заявила, у п'ятницю ввечері тридцятого серпня у місті пролунали вибухи та працювала П П О. За словами очевидців, горів дах Т Ц «Сіті Мол».
Начались э, большие взрывы, мы сразу э, побежали в туалет, как и большинство покупателей. И видим, э, занесли девушку с, э, с, и, и парня.
Девушку и попал.
У девушки было в ноге осколок, а у парня в бедре где-то.
А також російські ЗМІ повідомляли про влучання у багатоквартирний будинок на вулиці Щорса, передає The Moscow Times. Губернатор Білгородської області Р Ф В'ячеслав Гладков звинуватив в обстрілі Україну та заявив, заявив, що горять також два приватні будинки, а через пряме влучання снаряда в машину загинув один чоловік. Місцеві жителі заявляють, у Білгороді було чутно щонайменше чотири-п'ять вибухів. Після атаки видно дим над одним із районів міста.
Здравствуйте, дорогие друзья. Крайне тяжелый вечер выдался вчера для всех нас. У нас опять погибли мирные жители в результате обстрела города Белгорода со стороны вооруженных сил Украины. Пятеро мирных жителей погибли. Искренние слова соболезнования всем родным и близким. сорок шесть человек мирных жителей ранены. Сейчас в больницах находится тридцать семь человек, семь из, из них дети. Один ребенок находится в тяжелом состоянии. Ему сделана операция, восемь часов сейчас врачи будут докладывать о его, о, на его текущем состоянии. На постоянной связи с Минздравом Российской Федерации вся необходимая помощь будет.
Чего тут хлопцы? Нормально. Если вот куда-то едут, э, если я иду, они останавливаются, говорят, мы там едем на большую землю. Как я говорю, а куда это? Ну, они мне так сказали. Я говорю, куда? На большую землю. Вам что-то надо? Такой разговор у нас. У меня то сколько гривен было, я предложила, говорю, дрожжи надо было. Они сказали, ш- у меня было пятьсот гривен. Я, нате, заберите, купите мне дрожжи, там что там вы можете купить. Лекарства привозили, хлеб привозили. Что еще? Денег он не взял. <laughs> Ну, то, что это самое, он привез, дрожжей привез. Бабушке даже кока-колу привез. <laughs> Представляете? Так она говорит, я допиваю. <laughs> Я говорю, ну ты ра- это, губу, говорю, ма, закатывай.
Ну так ничего.
А от влада Курської області вирішила створити спеціальний добровільний загін для підтримання правопорядку на територіях, які контролюють Збройні сили України. Формування отримає назву «Барс Курськ». Про це повідомив місцевий губернатор Олексій Смирнов, передає The Moscow Times. Основна функція загону – безпека у восьми відселених районах, а також на інших територіях Курської області. Він додав, добровольці, які підпишуть контракт на шість місяців, пройдуть навчання, а потім їм видадуть озброєння. Загони діятимуть разом з армією та штабом так званої контртерористичної операції.
Поэтому сейчас Русь пробуждается. Поэтому каждый, который чувствует в себе силы, понимание, осознание, может сделать свой выбор. сто семнадцать. Набираешь номер. сто семнадцать. И вливаешься в ряды своих. Идешь защищать Родину. Это война, которую нам объявил Запад. Это война.
Як відомо, З С У шостого серпня почали несподіваний і стрімкий наступ у Курській області та наразі контролюють близько тисячу триста квадратних кілометрів території регіону та сто населених пунктів. двадцять дев'ятого серпня стало відомо, українські військові замкнули котел, в якому опинилися близько трьох тисяч російських солдатів.
Вопросы к Владимиру Владимировичу Путину, касающиеся того, как мы сейчас живем. Владимир Владимирович, в феврале двадцать второго года ваши подконтрольные СМИ говорили, что у нас эта операция закончится за три дня. Вы извините, она уже идет третий год. Есть такой депутат Константин Затулин, который сообщил не так давно, что у нас эта операция не достигла цели денацификации, не достигла цели демилитаризации. Это было официально заявлено депутатом Госдумы. Почему у нас сотни тысяч заводов перестали существовать при вашем правлении? Это разве не является признаком госизмены и диверсии? Почему народ у нас так живет сейчас в нищете? Люди гибнут, до этого даже дошло. Вот эти вопросы, которые мы хотим озвучить и получить на него ответы. И требуем ухода вас с поста президента России.
Мапу бойових дій на фронті оновлено. Про це інформують аналітики моніторингового каналу Deep State. Так стало відомо, ворог захопив село Кореньово, Курщина, а також просунувся у Михайлівці, біля Пантелеймонівки, Піщаного та Андріївки. Багато змін у процесі верифікації або інформація за добу відсутня, йдеться в повідомленні. Нагадаю, заступник голови Це Ер У Девід Коен вважає, російські війська зіткнуться з важкою боротьбою під час спроби повернути контроль над територіями у Курській області Ер Еф, які було втрачено під час наступу української армії.
Купить салфетки, сигареты, кофе, чай, сахар, потому что мы это все приобретаем сами, нам никто ничего не дает.
И вот возникает вопрос, а какого мы получаем по тридцать четыре тысячи, если мы СВОшники? С какого хрена наш полк, тридцатый губернаторский б***ный полк, который собирал Воробьев, который должен был стоять, и по бумагам он проходит как оборона и охрана Белгорода, а у нас полполка уже полегло в Волчанске, и сейчас нас перебросили на Курск, и мы находимся сейчас здесь, на направлении Суджи. Но по бумагам мы в боевуху не заведены.
А от на Покровському напрямку бої носять виключно жорсткий характер. Російські окупанти кидають у бій все, що може рухатись і наступати, та намагаються прорвати оборону наших військ. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський у Телеграм, інформує УНІАН. Працював декілька днів поспіль у бригадах, які ведуть оборону на Покровському напрямку, де на цей час склалась найбільш складна ситуація. Робота в штабах триває практично в цілодобовому режимі. Постійно доводиться приймати нестандартні рішення для зміцнення оборони та знищення наступаючого противника. За словами Сирського, найбільш інтенсивні бої точаться на східних околицях Гродівки, далі по рубежу Кам'яного та Красного Ярів. Безпосередньо в Новогродівці, нижче в районі східної околиці Михайлівки, яка розташована перед Селідово.
Найбільш складна ситуація залишається на Покровському напрямку. Противник намагається прорвати оборону наших військ, але станом на ранок всі атаки відбиті, успіху противник не мав.
Наші бійці проявляють мужність та героїзм у боях з переважаючими силами противника. У таких умовах наша головна задача – посилити оборону наших військ на найбільш складних ділянках фронту, забезпечити бригади достатньою кількістю боєприпасів та інших матеріально-технічних засобів. Власне, вирішенню цих питань і була присвячена моя робота, підкреслив головком. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте ваші коментарі та не забуваємо донатити. Слава Україні! Слава З С У!